Гравітація повільно зникає, краще з помилок, танці між зірок, магія твоя, погляди наче моря, вигадка моя.
Можу побажати, я гадаю, що найцінніше, ну, як на мене, не боятися творити і не боятися виносити свою творчість і показувати її людям, свою власну. Тобто, будь то вірш, написаний вами, не боятися його прочитати, не боятися якоїсь критики, будь то якась пісня, відчувати саме себе і викладати це на публіку, не боятися цього, тому що ваша індивідуальність, вона є особливою і безцінною. Ну і, скоріш за все, перемога.